Промінчик світла у темряві. Роздуми над Словом Божим на друге січня. Спомин святих Василія і Григорія. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоанн. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. І це свідчення Йоанна, коли юдеї з Єрусалима послали до нього священників і левітів, щоб вони запитали його: «Хто ти?» І він визнав, не заперечив, а визнав: «Я не Христос». І запитали його: «То хто ж ти? Ти Ілля?» І він відповів: «Ні». Ти пророк? І він відповів: «Ні». Вони ж сказали йому: «То хто ж ти такий? Щоб ми дали відповідь тим, які послали нас. Що ти сам про себе скажеш?» Він відповів: «Я голос того, хто волає в пустелі. Рівняйте дорогу Господню, як сказав пророк Ісая». Були послані від фарисеїв, тож вони запитали його і сказали йому: «Чому ж ти хрестиш, коли ти не Христос, не Ілля і не пророк?» Йоанн у відповідь їм сказав: «Я хрещу у воді, але серед вас стоїть той, кого ви не знаєте, який іде за мною. Я йому не гідний розв'язати ремінця на сандалях». Це сталося у Витанії, на другому боці Йордану, де Йоанн хрестив. Йоанн Хреститель товаришував нашому читанню Слова Божого під час Адвенту. Але і в різдвяний період цей пророк також допомагає нам збагнути глибину втілення. Євангеліє представляє його як свідка світла. Він прийшов ради свідчення, аби свідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. Коли людина стоїть у темній кімнаті, вона не розрізняє предметів, не бачить відстані до них, не бачить кольору, не бачить напрямку, куди має йти, взагалі нічого не бачить. Такою є ситуація людини у стані гріха. Брак розпізнавання, не бачить сенсу, не бачить напрямку, куди йти, не переживає кольорів радості.
І достатньо одного промінчика, щоб життя наповнилося надією. Такою іскрою світла є маленька дитина, яка лежить у вифлеємських яслах. Сьогодні літургія слова запрошує стати свідком цього світла. Вже сьогодні можеш свідчити про Ісуса. Покажи іншим на Нього, як на сенс свого життя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.